В ефірі новини на ДніпроTV, у студії я, Орина Яяєва. Вітаю. З невеличкого місця до ночівлі до шелтера на сотню людей. Переселенка з Луганщини Ганна Рясная три роки тому створила у Дніпрі прихисток для таких людей, як сама. Спочатку там можна було хіба переночувати, відігрітись, прийти до тями після тривалої дороги. Та згодом, коли переселенців стало більшати і їм ніде було далі їхати, жінка зрозуміла – треба покращити умови і робити повноцінний шелтер. Нині тут живуть близько сотні людей, передусім переселенці з Донбасу. І з ними працюють лікарі та психологи. Організували і курси з української мови. Більш детально в сюжеті о вісімнадцятій.
Ранок починається з зарядки, з руханки. Потім ми е, розвиваємо е, моторику рук різними вправами, м'ячиками, е, великими, маленькими, беремо різні кубики, мнемо їх.
Створювати різного роду заходи для того, щоб люди не відчували себе в стані стресу. У нас працює клуб української мови, української літератури, клуб комп'ютерної грамотності для дітей і для дорослих. У нас працюють різного роду психологи, у нас працює міні-дитячий садочок.
За тиждень на Дніпропетровщині зафіксували дев'ятнадцять тисяч випадків захворювання на ГРВІ. З них більше дев'яти тисяч діти. Через спалах недуги у деяких районах введено карантин, а окремі навчальні заклади перейшли на дистанційну форму навчання, аби запобігти поширенню хвороби. У групі ризику – діти, особи, що мають хронічні захворювання, також люди поважного віку і ті, хто контактує з великою кількістю населення.
Це перший тиждень цього епідемічного сезону, коли перевищений епідемічний поріг в Дніпропетровській області. Перевищення епідемічного порогу відмічається в ряді громад Дніпропетровського регіону. Це громади переважно Дніпровського, Павлоградського, Кам'янського, Криворізького та районів та деякі інші громади. На сьогоднішній день в окремих громадах вводяться такі проти, такі протиепідемічні заходи, як переводяться діти на дистанційне навчання, на, на дистанційну навчання, форму навчання. На сьогодні це більше п'ятнадцяти тисяч дітей.
Виїхав на зустрічну смугу і спровокував Д Т П. Подія сталася на трасі на виїзді з міста Самар. За словами очевидців, водій позашляховика, що рухався у напрямку Орлівщини, провокував аварійні ситуації, постійно виїжджаючи на зустрічну смугу. І в результаті зіткнення таки сталося. Автопорушника врізалось у дві інші автівки. Інформації щодо постраждалих наразі немає.
Правоохоронці затримали чоловіка за нанесення смертельних тілесних ушкоджень власній матері. Злочин стався ввечері двадцять третього лютого в Кривому Розі. Під час суперечки чоловік сильно побив сімдесятиоднорічну жінку. Від отриманих травм вона померла. Поліцейські встановили, що підозрюваний намагався уникнути відповідальності за скоєне. Він зателефонував на лінію сто два та повідомив, що виявив вдома тіло матері. двадцять четвертого лютого чоловіку повідомили про підозру. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Вчаться здоровому харчуванню не лише школярі, а й їх батьки. В рамках проєкту «Смакуємо» у гімназіях Дніпра провели коуч-сесію. Психологи, дієтологи та постачальники харчування спілкувались з батьками, ділились досвідом та заохочували до здорової їжі. Діти, в свою чергу, пригощали дорослих корисними стравами з інгредієнтів, вирощених у шкільних лабораторіях. Як пройшла зустріч, бачив і наш Давид Юрченко.
Здоровому харчуванню вчать не лише дітей, а й їх батьків. В рамках проєкту «Смакуємо два» у дніпровських гімназіях пройшли зустрічі із психологами, дієтологами та постачальниками їжі для школярів.
Головне не переїдати перед сном.
Мати чотирикласниці Наталя за здорове та корисне харчування, тож таку коуч-сесію оминути не змогла.
Діти у нас дуже активні, тому от саме ця акція, вона і дала дітям якесь щось новеньке, те, як вони можуть швидко зробити якийсь перекус овочевий. Це не має бути якийсь фастфуд, так, оце відкрило щось нове. Ці бутербродики, ці, ця швидка зелень, яка вона є і корисна, і поживна. І провели майстер-клас, показали, як це робити дітям наглядно. Вони робили бутербродики, там салати для себе.
На зустрічі були і школярі. Вони показали майстер-клас, як із простої зелені приготувати легкі та смачні закуски. Деякі інгредієнти для салату вирощували у власній лабораторії. Цьому їх навчали на тематичних уроках.
Воно там росте, треба ізміряти, бризкати. Мені подобається. Це було дуже цікаво. Ми тоді садили насіння, бризкали водою, виміряли, як там, виміряли лінійкою. І це було дуже цікаво.
Аби підвищити обізнаність про важливість збалансованого харчування, освітяни проводили цікаві уроки, майстер-класи, ігри та костюмовані заняття.
Ми зробили ще круче, тому що це діти перших, других, третіх, четвертих класів. І ми розуміли, що просто день капусти, день моркви, ми вже робили тижні початкової школи, і це було. Ми хотіли це зробити більш яскравіше і ще з казковими героями, з фільму героями і таке інше. Ну і ми вирішили, що це буде Гаррі Поттер, і діти дуже. Коли була лабораторія четвертих класів, то це просто було неперевершено. Коли батьки разом з дітками готували смузі, це роздавали Дітям вони коштували і розуміли, що зранку можна це смузі з'їсти. І ми це говоримо. І коли батьки прийшли, сказали, а моя дитина не їла горошок, каже, а зараз вона куштує, то це результат.
Батьки школярів на коуч-сесії також мали змогу поспілкуватися із представниками постачальника харчування та спробувати корисні смузі.
Товариство «Олімпіус Консалт» за здорове харчування. Так як ми харчуємо наших діточок за триста п'ятою постановою щодо здорового харчування, то ми тільки за. І сьогодні ми всім батькам і гостям запропонуємо скуштувати смузі і різні смаколики.
Захід «Смакуємо» започаткували в листопаді двадцять четвертого року. З моменту створення до проєкту долучилось п'ятдесят шкіл Дніпра.
Керівники закладів загальної середньої освіти ще й проходять додатково е, курси і отримують сертифікати, дводенні курси саме по впровадженню ХАСПу. Так, ми знаємо як, ми вже напрацювали документи, але акценти, нюанси, нововведення були для них проговорені. І важливо тепер, щоб батьки не просто послухали, а відчули і зрозуміли наші переживання і донесли до батьків в своїх закладах освіти.
Давид Юрченко, Борис Єфімов, ДніпроTV.
Наразі у місті оголошено повітряну тривогу. Не нехтуйте правилами безпеки, пройдіть в найближче укриття, а ми рухаємось далі. У Дніпрі почали відзначати Масляну. Цим святом продовжують зиму і, відповідно, закликають весну. Протягом всього тижня українці веселяться, проводять час з родиною та частують млинцями. Як святкують у Дніпровському терцентрі, розкаже Дар'я Лисенко. Вона з нами на зв'язку. Дашо, тобі слово.
Вітаю, студія. Наразі я перебуваю у Дніпровському терцентрі. Тут ми бачимо, як багато людей прийшли святкувати свято Масницю. Всі вони в неймовірно гарних вбраннях, в гарному настрої, водять хороводи округ солом'яного опудала та співають пісні. Після чого всі дружньо зможуть перейти до смакування українських традиційних страв, вареників та млинців. А поки в нас є можливість поспілкуватися з учасницею цього заходу, з Тамарою. Розкажіть, будь ласка, як ви готувались до цього свята?
Ну, ми готувалися за неділю до цього свята, вибрали е, репертуар е, хороший, щоб сподобалося всім глядачам. Е, пекли млинці, вареники і в хорошому настрої.
От ми і дізналися, як готувались до цього свята. Студія.
Дякую, Дашо, а ми рухаємось далі.
У Дніпрі зміниться система оплати в електротранспорті і комунальних автобусах. З першого березня ку ар-коди в трамваях та тролейбусах замінять на нові. Тепер безготівково за проїзд зможуть сплатити не тільки власники карток Приватбанку, а й інших банків. Зробити це можна буде через застосунок «Є Дніпро». Також анонсували, що в майбутньому в додатку можна буде сплатити не лише за комунальний транспорт, а й за маршрутки.
Зараз, після запуску електротранспорту і маршрутках міського підпорядкування, ми будемо співпрацювати з приватними маршрутками для того, щоб вони поступово почали також впроваджувати цю систему. Тому що, зрозуміло, це трошки тяжче, це трошки, можливо, незрозуміло в тому плані, що не всі готові, як ви сказали, до цифровізації. І я гадаю, що приблизно влітку ми вже побачимо на всіх маршрутках, маршрутках нашого міста.
Мешканці житлового масиву Придніпровськ на два дні залишаться без опалення. Придніпровська ТЕС повністю припинить постачання тепла. Через постійні обстріли пошкодження на станції дуже значні. Донині енергетикам вдалося утримати постачання тепла на базовому рівні, але обладнання не втримало і стався ще один технологічний збій. Попередньо відновити теплопостачання обіцяють за дві доби. Загалом увесь ремонт станції триватиме близько чотирнадцяти діб. Також частина Дніпра залишилась без води у зв'язку з пошкодженням водоводу на вулиці Набережна-Заводська, тридцять. Припинено водопостачання житломасивів «Перемога» з першого по шостий, а також у Шевченківському та Центральному районах міста. На лівобережжі може спостерігатись значне зниження тиску. Більш детально про ситуацію розповімо у наступному випуску новин. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Я Орина Гікяєва. Пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани.